Зазвичай люди дуже бояться смерті фізичного тіла. Причина того, що виникає страх, у незнанні самої природи смерті. Коли людина не знає, що відбувається після смерті тіла, коли за життя вона не прийшла до повного усвідомлення атми та параматми, коли ум не піднявся вище матеріального світу, тоді смерть тіла здається найважчою, найболючішою, найстрашнішою та найбільш небажаною подією. Але для простих і люблячих святих смерть – це зовсім інше. Вона не страшна, не важка, не болюча і не небажана, тому що вони без тіні сумніву знають, вони вічна сяюча атма, яку неможливо вбити, поранити, знищити чи примусити. Вони знають, що атма тимчасово користується фізичним тілом, щоб зростати на духовному шляху, прямуючи до сяючих лотосових стіп Бхагавана. І коли настає час продовжити шлях без теперішнього тіла, атма легко переходить на інший берег з допомогою Бхагавана. І саме тут роль садгуру надзвичайна. Його присутність на землі – це найсильніший магніт для божественного, наче могутня антена, що приймає найвищі частоти заради блага всіх. Він допомагає всім перейти з цього обмеженого світу до реальності Бхагавана, безмежної, безумовної любові. Кожен, хто стикається з ним, стає вільним, безстрашним і сповненим божественності, і лише простою любов'ю до нього можна досягти найвищого стану. Такою була вся суть моєї мами. Вона просто любила і піклувалася про своїх дітей усім серцем, і Бхагаван звільнив її від усякого болю та обмеження найпрекраснішим чином. Вона назавжди вільна і прийшла сюди лише для того, щоб показати приклад найглибшої покори, простоти безумовної любові. Справжня духовність не виглядає як великий спектакль. Вона проявляється в кожній дії й слові, в кожному погляді та прийнятті серцем. Нехай усі навчаться любити серцем та глибоко, як це робила вона.